Вітаю, вітаю вас, дорогі мої друзі! Дуже сильно скучила за вами. Вже тривалий час ми з вами не зустрічалися в рамках нашого безкоштовного курсу, тому що моє завантаження було понад міри і просто реально не було сили, не було змоги для того, щоб робити новий контент. Але я знову з вами. В мене в голові просто тьма ідей, які саме самі цікаві теми дати для вас, для того, щоб ви, як завжди, продовжували системне вивчення мови разом з нами. Я хочу подякувати за підтримку кожному, кожному, хто був з нами протягом цього періоду, періоду мовчання, так сказати. Я вдячна вам за те, що ви переглядали наше відео. Я вдячна кожному, хто робив домашки, тому що домашки я перевіряю кожного дня, намагаюся знайти час і перевірити домашку. Ви неймовірні, коли я бачу, що ви день у день е, скидаєте ваші домашки, робите, працюєте, мене це неймовірно мотивує. І я впевнена, що вас так само, і ви так само рухаєтесь до своїх результатів. Я вдячна всім, хто донатив наш канал протягом цього часу так само. За кожен ваш донат, за кожну вашу копійку, за кожну вашу гривню я дуже вдячна, тому що зараз це допомагає нам у монтажу наших відео, і просто ми можемо це робити трішки швидше, ніж я би ночами сиділа і це все монтувала. І знаєте, сьогодні зранку я, увійшовши у Фейсбук, бачу такий пост: ой, порадьте, чи десь можна вивчати іспанську онлайн. Я думаю, ну зараз зайду, дам посилання на е, мій проєкт «Іспанська для українців». І знаєте, як було приємно? Я заходжу, а там перший коментар: ви знайдіть в Ютубі «Іспанська для українців». Там веде пані Катерина, яка е, вже має багато десятків уроків на е, своєму Ютуб-каналі і вчить. Інші тегають мене, ще інші розказують, які ті уроки класні. І я так відкрила, думаю, вже ніби якби і писати немає чого. М, бачу посилання, що немає, залишу посилання. Я вдячна кожному, хто ділиться, ділиться цим ресурсом, ділиться цим проектом з тими, кому це реально потрібно. І я також дуже вдячна компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, які, незважаючи на те, що е, я була на паузі і, відповідно, не викладала відео, е, вирішили підтримати мене в черговий раз і надіслали мені чергову порцію кави для того, щоб по ночам у мене ну, були ідеї для нових і нових відео. Вони, звичайно, є. Кава неймовірна, в яку входить, крім натуральних свіжих мелених зерен, ще додаткові інгредієнти, такі як запечене яблучко, кориця, шоколад, фундук. Коротше, все, що я люблю. Ви, до речі, колись пили каву з фундуком? Якщо ні, в описі до цього відео я залишу для вас посилання, за яким ви зможете отримати таку каву зі суттєвою знижкою двадцять відсотків на хвильку.
Ой Боже, як вона пахне. Треба відставляти, бо зараз піду каву пити натомість, щоб урок робити, так не можна. І ви знаєте, протягом цього періоду, чому я була така зайнята, тому що окрім всієї тієї діяльності, яка і так є, я брала участь в одному курсі, це був курс підприємницької діяльності, де ми навчалися дуже багатьом таких, таким моментам, як же будувати, будувати класно проекти свої. І ви знаєте, мене там так налаяли, я вам не можу <laughs> передати. Маркетологи мене просто опустили нижче плінтуса. Вони зайшли на проект, на власний канал, на якому ви зараз знаходитесь. Вони полистали ці відео і кажуть: Катя, як ти можеш? В тебе такий крутий контент, і в жодному відео ти не кажеш, що, друзі, приходьте до мене на курс, адже ти його робиш. Адже в тебе є так само і багато платних курсів. І е, так само люди, які тебе вже люблять, яким подобається твоє викладання, вони би з великим більшим задоволенням пішли би навчатися до тебе, ніж вони все одно це роблять, тільки йдуть на якісь курси, які їм, е, може, не так подобаються чи не дають для них таких результатів. Друзі, я виправляюсь. Тому прямо зараз хочу сказати, що іспанська для українців пропонує для вас безліч, безліч продуктів, які допоможуть вам за короткий час вивчити іспанську мову. Ви можете як доєднатися до наших груп, в яких вивчати іспанську системно, послідовно, з усіма аспектами і заговорити вже дуже швидко. Ви можете доєднуватись до наших інтенсивів, які я роблю спеціально для тих, хто вже закінчив певний рівень, але, знаєте, в голові має повну кашу. Я створила декілька таких системних, дуже класних продуктів, які допомагають з цієї каші створити е, справжню систему і допомогти ті знання, які ви вже маєте, почати використовувати. Це і інтенсиви по аудіюванню, це і інтенсиви по говорінню, це і інтенсиви граматичні. Ви можете займатися і індивідуально, і в парах, і в групах, і вашими сім'ями, і цілими корпораціями, якщо вони у вас є. Всі можливості для вас зараз відкриті. Для того, щоб записатися на мій курс, спускайтеся в опис до цього відео, знайдіть там контактний номер телефону, за ним знайдіть мене в телеграмі і напишіть мені. І я залюбки підберу для вас той курс, той продукт, який необхідний саме для вас. Ви знаєте, навіть для тих, у кого немає взагалі часу, такі люди є, які працюють з шостої ранку до дванадцятої ночі, у нас є рішення. Тобто навіть якщо ви не маєте жодного вихідного і працюєте з шостої до дванадцятої, у нас є рішення для вас. Спускайтесь і пишіть мені. А ми з вами переходимо нарешті до нашого уроку. І сьогодні я для вас підготувала тему одну дуже і дуже-дуже важливу. Ви знаєте, в іспанській мові є три, три таких теми, які дуже-дуже складні.
Ну, навіть чотири, чотири теми. Перша тема – це, звичайно, дієслова, тому що в іспанській мові в нас є, ви знаєте, дуже багато е, часів, у нас є дуже багато конструкцій, у нас є додаткові способи, які не часом, але способом щось передають. У нас є багато виключень в кожному такому часі і в кожному такому способі. І все це треба опанувати. І, звичайно, що тільки система в цьому допомагає, власне, це те, що ми і робимо, подаємо вам цю систему. Друга така складна тема – це займенники. Ви вже трішки знаєте про pronombres personales de complemento directo. Я для тих, хто раптом не знає, залишу ось тут за посиланням це відео, щоб ви розуміли, про що йде мова, можливо, ви його ще не бачили. Ми трішки говорили про pronombres personales de complemento indirecto і ще будемо і будемо говорити про це, тому що це важливо і це не так просто. Але є ще дві теми, які також в іспанській мові не є простими. Одна з них – це артиклі, про які ми так само будемо говорити. Насправді тема не складна, просто там є дуже багато нюансів, які треба запам'ятати, і тому ми їх вчимо послідовно. Ну і остання, четверта тема, яка є важливою і доволі складною в іспанській мові, це тема прийменників. Як мені, я часто згадую в коментарях, хтось пише: Катю, ви можете створити відео про маленькі слова? Маленькі слова в іспанській мові. І я розумію, що вони мають на увазі тут артиклі, що вони мають на увазі тут займенники, і що вони мають на увазі тут прийменники, тому що все це такі маленькі слова, які вкрай важливі в нашому реченні і які справді не завжди легко опанувати. Отже, що ж таке прийменники? Прийменники, говорячи виразами моїх учнів, це маленькі слова, які в реченні допомагають поєднати великі слова між собою. І навантаження у прийменників в іспанській мові набагато більше, ніж в українській мові. В українській мові буде прийменник, наприклад, в реченні «Я знаходжусь в квартирі», і в нас тут є прийменник «в», який поєднує дієслово наше «знаходжусь» з відповіддю на питання «де я знаходжусь» в квартирі. Але в іспанській мові, крім того, що прийменник несе своє основне смислове навантаження, в нього є навантаження додаткове. Чому так виходить? Згадуючи нашу школу, ви пам'ятаєте, що ми з вами в наші шкільні роки вчили про такі граматичні явища, як відмінювання іменників. Ми говорили, що в українській мові є цілих сім відмінків іменників, і наші іменники, вони змінюються в залежності від того, який відмінок ми використовуємо в тому чи іншому випадку. Ну, наприклад, ну, давайте, наприклад, візьмемо нашу каву. Ось е, я можу сказати, що Це кава, так? Але коли я хочу сказати, наприклад, що я хочу випити оцю штучку, то я скажу «я хочу кого чого кави». Коли я хочу сказати, що я подарую цю каву, я скажу подарую кого що каву. А коли я хочу е, сказати, наприклад, що я не сплю завдяки тому, що п'ю каву, я скажу я не сплю завдяки каві. І наша кава, вона буде відмінятися в залежності від того, який сенс я хочу передати. Так само би мало відбуватися і в інших мовах. Але не всі мови мають таку структуру, як її має українська. І в романських мовах, зокрема і в іспанській мові, у нас іменники не відміняються за відмінками. І це супер класно, тому що нам не треба вчити всі ці закінчення для жіночого, чоловічого роду, для однини, для множини. Це ну, просто взрив мозку. Українська мова дуже складна в цьому плані. Але нам все одно треба якось вказати, що оце слово, яке йде далі, наприклад, та сама кава, його треба перекласти якось по-іншому, його треба перекласти в іншому відмінку. І оце навантаження на себе беруть прийменники. Тобто, коли мені треба виразити оцей мій іменник в якомусь іншому відмінку, я буду використовувати саме прийменники. Оце і робить іспанську мову в плані прийменників конкретно трішки складною, тому що нам недостатньо запам'ятати, що це на, це у, це в, це ще щось. Нам треба ще розуміти оцей зв'язок. Нам, Нам треба розуміти оцей ще смисл, навантаження смислове оцих прийменників як виходу на той чи інший відмінок. І тому, чому я вам, власне, все це говорю, ми не зможемо з вами опанувати прийменники за один урок. Нам доведеться з цим попрацювати і тривалий час. До речі, один з інтенсивів, який я підготувала для вас, це і є інтенсив по прийменникам. Коли всі нюанси всіх прийменників, всі випадки ми збираємо в один єдиний курс, і ті, в кого ця тема, скажімо так, підхрамує, можуть відвідати цей курс і, відповідно, пройти все від А до Я. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про два прийменники і вивчимо, що вони означають і як їх правильно вживати з іменниками і з займенниками. Перший наш прийменник – це буде прийменник «con».
Перекладається він українською мовою як «з». І зверніть увагу, як правило, несе в собі навантаження з одного боку прийменника «з», а з іншого боку вказує, що наступний іменник чи е, займенник ми маємо перекладати нашим орудним відмінком, тому що таке слово буде відповідати на питання ким, чим, з ким, з чим. Давайте подивимось на наші приклади, і все стане зрозуміло. Отже, tomo té con leche. Tomo té con leche. Як ми перекладемо це речення? Дієслово tomar має значення брати, але також в нього є значення пити. Е, власне, пити tomar té, пити чай, або пити каву, tomar café. І перекладемо ми це речення tomo té con leche. Я п'ю чай з молоком. З ким, з чим, з молоком. Не я п'ю чай з молоко, так? А я п'ю чай з молоком. Але в іспанській мові з словом leche у нас нічого не відбулося. Leche – це молоко. Воно просто вживається в своїй єдиній формі. І ми ніяк його не змінюємо. Прийменник con водночас показує і на те, що це з, і водночас показує на те, що подальший іменник він іде в орудному відмінку, тобто відповідає на питання з ким, з чим. Tomo té con azúcar. Я п'ю каву з цукром. Tengo reunión con mi jefa. Я маю зустріч з моєю босом, з моєю е, керівницею. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях станом на оцей момент, чи все вам зрозуміло. Чи зрозуміли ви, що саме передає у нас прийменник con? Давайте тепер подивимось, як той самий прийменник буде вживатися у нас з наступними займенниками. Хто не знає, що таке займенники, я так само ось тут за посиланням залишаю для вас відео. Це наші займенники я, ти, він, вона і так далі. І от, коли наш прийменник con вживається разом з наступним займенником, то в більшості випадків вживання співпадає з тим, як ми використовуємо це, цей прийменник з е, іменниками. Ну, наприклад, Marta tiene cita con él. Марта має, ні, не запис, побачення з ним. Marta tiene cita con él. Ми бачимо з, і далі у нас просто іде особовий займенник він. Ми його не змінюємо. Con él. Ellos trabajan con nosotros. Вони працюють з нами.
Trabajan con – вони працюють з, і далі ми просто вживаємо особовий займенник nosotros – ми. Вони працюють з нами, перекладемо ми українською. Наступний приклад. Vamos con vosotros. Ми підемо з вами. Незважаючи на те, що ми бачимо тут просто vosotros, це просто наш займенник ви. Descansamos con ellos. Ми відпочиваємо. Тут дієслово descansar, хто його не знає, теж запам'ятайте для себе descansar – відпочивати, con ellos. Дослівно, коли ми дивимось, написано тут «ми відпочиваємо з вони». Але ми так не перекладемо. Ми скажемо е, «ми відпочиваємо з ними». Прийменник con нам вказав не лише на те, що це з кимось, але й на те, що подальший займенник ми будемо вживати в нашому орудному відмінку з ким, з чим, з ними. Ну як, зрозуміло? Але, на жаль, тут не обійшлося без винятків. Давайте на них подивимось. Vas al cine conmigo? Ти підеш в кінотеатр зі мною? Не виходить нам тут сказати con yo за принципом тим, який ми бачили перед цим. Треба запам'ятати, що зі мною буде conmigo. Це виняток. Другий приклад. Puedo ir contigo. Puedo ir contigo. Я можу поїхати з тобою. Contigo – з тобою. Так само нам треба запам'ятати, що ми ніколи не скажемо con tú, ми скажемо contigo – з тобою. Él tiene pasaporte consigo. Він має щось з собою. Це винятки, які вам треба запам'ятати. Якщо у вас лишаються якісь питання щодо прийменника con, я нагадаю, в коментарях до цього відео ви можете їх поставити, а я залюбки відповім. Ну і, звичайно, я залишу для вас домашню роботу. Вона, як завжди, буде нескладною і займе у вас не так багато часу, тому, будь ласка, просто виділіть зараз ці п'ять, сім, десять хвилин і, не відходячи від відео, прямо зараз її зробіть. Вам треба придумати з врахуванням тої лексики, якою ви вже володієте на сьогодні, п'ять речень з прийменником con. Будь ласка, намагайтеся вжити оці виключення conmigo, contigo, consigo. Намагайтеся, щоб це були речення як з іменниками, так і з іменниками. І я нагадую, що кожен приклад ми з вами пишемо окремим коментарем. Будь ласка, не пишіть одним коментарем багато прикладів, тому що коли я потім перевіряю, і, наприклад, у вас помилка в якомусь там реченні, мені дуже складно написати, що помилка саме там, мені треба рахувати, яке це речення, або переписувати його для того, щоб ви зрозуміли, до чого, про що я говорю. Тому краще кожне ваше речення напишіть окремим коментарем іспанською, І переклад українською. І тоді мені буде легко бути корисною в перевірці ваших домашніх завдань. Друзі, я нагадую, що якщо ви вперше на моєму каналі, то для того, щоб не пропустити наступні неймовірно корисні уроки з іспанської мови, вам потрібно підписатися на цей канал. Це червона кнопка під цим відео «Підписатися». Також, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку до цього відео. Навіщо це потрібно? Для того, щоб інші українці, україночки могли побачити це відео і нарешті розібратися з цим прийменником «con». Також, як і ті дівчатка, які сьогодні не полінувалися в Фейсбуці і відреагували на пост дівчини, яка потребує онлайн-курсу іспанської мови, не полініться поділитися цим відео з тими, хто цього реально потребує. Наша тема про прийменники не завершена аж ні грама, ми її тільки почали. Сьогодні ми з вами опанували прийменник «con». Я взагалі-то хотіла дати ще й прийменник «sin» сьогодні, але розумію зараз, що вам треба час для того, щоб відпрактикувати оцей, оцю маленьку порцію інформації. Тому про прийменник «sin», а також про інші прийменники ми з вами будемо говорити вже в наступних відео. Для тих, хто хоче подарувати мені так само чашечку кави в знак вдячності за це відео, я нагадую, що в описі до цього відео є номер картки, за яким ви можете скинути ваш посильний донат. Це не є обов'язково, якщо у вас немає такої можливості, просто доєднуйтесь і дивіться наші відео безкоштовно. Якщо у вас є така можливість і бажання, я дуже-дуже вдячна за кожен ваш донат. До зустрічі, друзі! Adiós! Hasta pronto!